Привіт! Сьогодні приготуємо святкову запечену рибу з овочами, яка стане справжньою зіркою вашого святкового столу. Це проста, але дуже смачна страва, яка вразить рідних і ваших друзів. Отже, для приготування беремо будь-яку рибу, ми використовуємо минтай, розрізаний на порційні шматки, вершкове масло, твердий сир, ріпчасту цибулю, помідори, лимон, спеції для риби, чорний мелений перець, сіль. Приступаємо до приготування. Підготовка риби. Обсушуємо шматочки риби паперовим рушником, щоб прибрати зайву вологу. Потім приправляємо сіллю, чорним перцем та спеціями для риби. Ретельно перемішуємо і додаємо сік лимона. Залишаємо рибу маринуватися на 15-20 хвилин. Нарізаємо ріпчасту цибулю півкільцями, а помідори тонкими пластинками. З фольги формуємо в човники, в яких будемо запікати рибу. На дно кожного човника викладаємо шар цибулі. Потім викладаємо по два шматочки риби. Натираємо твердий сир на середній терці. На кожен шматочок риби кладемо порізане вершкове масло. Зверху викладаємо слайси помідорів. Викладаємо підготовлені човники на деко і прикриваємо фольгою. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів Цельсія духовці протягом 30 хвилин. Після цього знімаємо фольгу і посипаємо рибу натертим сиром. Ставимо в духовку ще на 10 хвилин, щоб сир отримав золотисту скоринку. Дістаємо рибу з духовки, подаємо гарячою. Вершкове масло, цибуля і помідори надають рибі неповторного смаку і аромату. Смачного! Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і залишити коментар. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!